Привіт всім. Perfection вас вітає.
Хуйні. Це автомобіль верх інженерної думки. Серйозно постраждали. Тобто це, якщо запаяти, триматися не буде, і цей бампер ніколи в зазор з кузовом не стане. Бля.
Ти заїбав.
Придбав собі ключик за $16. Пішов в магазин, купив 4 ключика, 50 баксів.
І от різниця.
Прикольно.
Нормально, да?
Существенно.
Ну це считай на покраску. Після покраски він повернеться або вже на ремонт, або буде переданий власнику для експлуатації вже відновлення.
Робимо розпечаточку, щоб були параметри в нас. От. І далі машинка буде йти в роботу.
A4 B9 вже в кузовному цеху. Знайомтесь, Василь, наш колега, наш партнер, займається кузовними роботами. Великий стаж робіт, високої якості. Тобто ми дуже задоволені його підходом і ведемо плідну співпрацю. Зразу питання до тебе, як тобі співпраця з нами?
Ну, за дуже багато років непогано, класно. От результат: побудував гараж.
Василь хоче розвиватися сам в напрямку, ну, бізнесу і побудував у себе на території, там, де живе, повноцінну камеру, свій бокс і, ну, ремонтує автомобілі, і ми з ним співпрацюємо в цьому напрямку. Він нам виконує складні роботи і звичайні там якісь після ДТП відносно тут не дуже складна робота, але якість тут буде відновлення фактично під завод, покраска під прибор, куплені нові елементи, нове крило, новий капот. Тобто робота тут буде фактично ідеальна і приближена до заводу. Якісь твої нарікання, якісь твої моменти, що тут. Що процес, розкажи, що по цьому автомобілю буде відбуватися, який зараз етап, що зробив, що в нас далі.
Значить, етап який у нас? Зняли крило, в першу чергу ми віддали його на підбор. Ми не глянули, що тут є ще деталі, які нам не вистачає от кріплення вух, як вони мають там заклепуватись на заклепки. І, тобто крило на підборі, елемент вух не стає. Крило ми поставили на місце, зазор ми поставили далі, щоб поставити капот.
На місце поставити фару, нам потрібно виставити крило і йти, ну, далі. Бампер вже у нас готовий, був так само куплений новий, не новий, а БУ, в ідеальному стані, дуже хорошому. Готовий до ґрунтовки ще раз. І лишається ще раз перегрунтувати крило, капот, як будемо красити під прибор, тому один раз будемо ґрунтувати. Нюансів по капоту, по крилу немає, ні м'ятинок, нічого, абсолютно ідеальні деталі. І вже будемо готуватися до покраски.
А може покажи нам, давай подивимось бампер, розкажи, що по процедурі, в якому він стані, чому такий стан людям буде, думаю, цікаво, етапність робіт. Тобто бампер був в фарбі куплений бушний, він був,
Так, він був беушний. Чому? Ми загрунтували його, бо як бампер тільки він прикидається для зазорів, і він ще раз має ґрунтуватися. Чому ми ще раз ґрунтуємо його? Тому що ми здирали практично все до пластику. Дуже багато було від камінців. Дуже багато навіть. Я, чесно, навіть не бачив так. І тому ми здирали все до пластику, і щоб кращий результат було, по-любому десь могли лишити якусь, щоб не підшпаклювати таке. І ще раз ми будемо ґрунтувати. Але будемо ґрунтувати вже ще раз з капотом та крилом.
ну і новий капот. Тобто придбаний новий, розпакований, перевірений, чи нема ніяких візуальних пошкоджень. Стоїть, чекає встановлення на автомобіль та ці вже наступні етапи будуть підготовлюватись тут в боксі, а потім їде в камеру автомобіль, правильно?
Машина буде абсолютно повністю в боксі, всі деталі навісні, вони будуть краситися окремо. Потім будемо встановлювати їх на місце. Вже коли буде мойка, тоді вона вже буде заїжджати в камеру. Тобто треба буде ще підкрасти, можливо, болтики, так якщо зробити під завод, так як ми любимо працювати.
Під завод.
І мойка, і на віддачу.
З твоєї практики самі важкі або там бренди автомобілів, можливо, є якісь відтінки кольорів, або взагалі просто кольори, які самі важкі в роботі.
Ну як я скажу, з моєю практикою є навіть самий простий колір, він може бути важкий. Наприклад, візьмемо колір білий. Так як у мене камера ще не дозакінчена повністю, тобто фільтра, цього всього, є така зараз ситуація, як у мене дуже, що я борюся з цим. Це комашки, мушки. От. І на тому білому кольорі він вроді би простий, але може сісти мушка. І то вже переробити. Це саме такий класний колір. По відтінках є дуже багато різних тих відтінків.
Тобто у тебе зараз саме важкий білий, типу, да?
Тобто, да, зараз саме важкий білий. Чисто білий. От. А перламутр там ще мушка може сховатися. <laughs> От.
Є методи, да?
Да, є методи, да. І то не завжди. Якщо, звісно, великий ценцар впаде, то.
Who's that Pokemon?
Цинцар — це комар. От. А так є червоний важкий, він багато слоїв просить. Ну, тобто 8, 9, 10 слоїв. Трьохслойки, ну, відносно це всі знають. Один елемент дуже важко встиг покрасти. Ну, нереально, не то, що важко, нереально.
Коли ми тебе побачимо знову?
Давайте завтра наберете і завтра будемо бачити вже.
Коли тебе набрати? В якій годині?
Набере десь після третьої. Да, бо все одно, якщо буде, то десь буде теж така година, не раніше. Ну, ще краще буде, я думаю, що це буде післязавтра. Вже може якийсь буде результат, може я навіть зазори ті поставлю. Це буде саме краще.
Та краще, може, при нас чи ні?
Зазори ставити?
Чи це довго?
А ви будете мені путатись під ногами.
А що, ти будеш робити і все?
Тоді будемо бачити завтра, що вже буде.
Треба якось закінчити, чи так буде? Бо я не знаю.
Просто скажи, ну що, тоді до завтра, і все.
Що тоді до завтра? Повернемось сюди знов. Херня.
Якщо не завтра, то післязавтра. Не переживайте, тиждень, другий машина буде дуже гарна, помита.
Нормально.
Ну і плюс у Вадима буде відео.
І пахучку поставимо клієнту.
Пахучку, да, вашу поставити таку приємну.
Повернулися ми до Василя, вже вечір, 6 година. Казав, 5 буде, а як завжди. 6:15. Разом з Іваном. Вань, що ти ховаєшся там? Давай тебе теж знімемо.
З ними.
От ця морда знімає нам всі відоси майже.
Я вам скажу, з ними кудись їхати, щось знімати, це якийсь капець.
А вон Василь, вон одівся. Ти так на весілля не був гарно одітий, як ти зараз одівся.
Ну правильно, бо я був у рубашці, це
Це вже посерйозніше.
вже посерйозніше.
Це фірма? Фірма в тебе?
Звісно, мені кум подарив ящик таких дешевих. Це під час коронавірусу були і завезли. Вже коронавірусу нема, так що дали мені в роботу.
Як ви бачите, всі елементи зараз зняті з автомобіля. Вони повністю підготовлені до покраски. Зараз Вася їх обезжирить і буде фарбувати. Все це буде зараз записано на таймлапс. Таймлапс, правильно? На таймлапс, і теж ми пол після цього відео сюди заливаємо. Василь, розкажи, що будеш робити. Вже ворота закриває, бачили? Як все серйозно. На кнопку, не вручну. Ніякої, як там кажуть, ніякої електроніки. Все механічно. У вас все в електроніці вже. А до кінця не закривається, бачите, трохи щелька лишилась. То технологічний отвір, бо Васі потрібно, щоб був сквознячок, да? То технологічний отвір.
Да. Так, якщо у мене покрасочна камера не завершена до кінця, от витяжка є, якщо скеруєте камерою.
Не показуй тут, ти що, ти що?
Да, не показую.
<laughs>
Секрет.
Головне якість.
Да. І менше порохів.
А ви уявляєте, як би людина фарбувала? От людина реально там під прибор фарбує, ну, проблемні дуже автомобілі може відновити і фактично під завод. Уявляєте, якби цей чоловік працював, якби були хороші умови?
В городі, наприклад, там. Там би краще би було.
Або десь з автоматом.
Ні, дякую. З автоматом. Є від цього люди, я боюсь.
Зброї? Чи крові, чи всього.
Да. Я всього боюсь. Я добра людина.
Але скільки автомобілів ти пофарбував? Тільки почалась війна, Василь от один із небагатьох, можна сказати, покращиків, який от нашому фонду, хто не в курсі, я, Іван і там декілька ще колег з нашого сервісу підтримують і взаємодіють в нашому фонді «Ми інші» і допомагають. Тому теж підписуйтесь на наш канал. Іван, якого ви бачили, веде стріми, теж підписуйтесь, ставте лайки і долучайтесь з нами до допомоги мирному населенню та нашим хлопцям ЗСУ. Слава Україні! Поїхали далі. Розказую етапність. Розкажи ти, що підготувало, бо я так сказав, що ти пройшовся, обіжирив вже.
Ну,
Стоп.
Ти чуєш його? Бо я не по ідеї мало засвітитися друге чи ні?
Я чую. Я його чую. Кажи.
2-3 тижні проблем нема.
Ну, 2-3 тижні проблем немає, я його чую дуже добре.
З чим нема проблем 2-3 тижні?
Зеленський президент, кури несуться, що ти не знаєш цю музику, що? Да, значить, що ми зробили? Ми підготували всі деталі для більшого, швидшого процесу. Ми їх обіжирили. Зараз краска розбавлена, я витираю липкою салфеткою. І ми погнали.
Тобі може допомогти, даш мені теж салфетку. Чи я можу щось наробити?
Ні, тобі тут нічого не дам.
Та я ж кажу, може я можу наробити.
Я тобі міг дати тоді ЗСУшні авто, які ти красив так з потьоками.
А я пробував.
Ну, класно вийшло, да? Нормально, на ЗСУ піде. Мені сподобалось, ти би так би всі 20 би покрасив, було би класно.
Типу замість тебе, да?
А це ми так для відео просто дорогий капот, нова салфетка, так я беру обичну стару дрантиву, що там з землі піднімаю.
Або бумагу туалетну, да?
Вона краще витрання, бумага туалетна лишає ворсинки такі.
Пробував, да?
Не пробував, але просто. Ну, з практики знаю, так.
Звідки? З практики знаєш, <laughs> що ворсинки лишає?
Да. Так. Ми раз фарбуємо, два рази ніколи не фарбуємо.
Бо дорого.
Бо дорого, да.
А так от що от оцей у мене на Шевролеті лак зліз з капота, да?
Да, зліз з капота лак. Чому, бо я не знаю, але я ж то переробив.
Да.
Ми просто якраз сьогодні про це згадували, типу, за історію з лаком.
Угу.
Це от теж приклад матеріали. Типу, ніби матеріали якісні, все береш, як завжди. От Василь нам красив декілька автомобілів підряд, тобто це був там пік Америки, там, коли це все їздило багато. І через невеликий термін, там 2-3 тижні, там місяць, може, там мийка дві, і лак з автомобіля починав злазити. Я думаю, ну і от ми з Василем це обговорювали. Безспорно, він переробив все, ну, без ніяких нюансів.
Але в чому проблема? Ну і сама проблема в матеріалі. Або цей матеріал десь пересох, перемерз.
Перемерз, розчинник, не підходить. Факторів дуже багато. Я по сьогоднішній день не знаю, в чому то проблема. Я вже знаю, що є такі проблемні краски, чорні, наприклад, black там є. Готові баночні краски, з них, типу, найбільше злітають. Але в мене злітали із трьохслойних, типу, тобто це перламутр той.
Ну, це з усього, по факту.
З усього по факту. Тобто я не знаю, в чому була проблема, ну проблем дуже багато є.
Ну, але ти, виходить, ти змінив матеріали і.
Неодноразово я змінював матеріал і ну, по сьогоднішній день, відколи я працюю там шпіцхейкером, цими лаками, ще не було проблем.
От теж дуже важливо. Матеріали, їх якість, і щоб це була оригінальна річ.
Є ще людський фактор, що ті матеріали можуть бути вже приїжджені в магазин, вже перемерші, умови, наприклад, в яких я колись працював. Тобто в мене не було камеру. Я покрасив, ворота відкрив, підняв ролети, все вийшло вже коли я працював. Ну зараз, ну, слава Богу, немає такого, ніяких проблем.
Далі етапи.
Далі етап такий.
Ми тікаємо з камери, включаємо.
Ви можете засняти, як я, наприклад, зараз даю якийсь там один слой, нічого не буде. І далі виходите з камери, включаєте то.
Та хоч попереджайте.
А?
Хоч попереджайте, що знімаєте.
А я що знаю, що знімаю, ми.
Коля, у носі колупався чи що?
Та не то, що. Ну, тут знімаєте робочий процес.
У жопі почухатись — це теж робочий процес.
Ну все, я вже покрасив. Вже це треба, вже, щоб підсохло все. Я все одно вас в камеру не пустю, бо там, по-перше, порохи і хоча б годинку, щоб зловився лак. Як зловиться лак, тоді можна буде подивитися і зняти на відео.
Це вже завтра?
Да, завтра, бо у вас немає часу чекати. 100%. Ви мішаєте мені роботі.
Виганяє Василь нас.
<laughs> Ні.
Василь нас виганяє, але завтра ми до нього повернемо, щоб морочити голову далі.
Так, ви вже завтра прийдете, будете морочити голову.
Що ти, як рак почервонів, йолки-палки.
То просто коли я маску одіваю, він мені зжимає тиск, знаєш, тут циркуляція і вже все.
Набиваєш ціну.
Да, я набиваю сразу ціну. І вже побачите вже на машині.
Все, завтра повернемось. Тут бачу, тут бачу.
Крило світліше. А тепер двері ці, бач?
Так ти полірнеш все, вона стане теж світліше.
Ні.
Не стане?
Ні. Це крашені.
Ну, звідси видно.
Це розтягували крашено. Бачиш, дивися, навіть є от пилінки, типу, є та ця рябізна така, типу. І мені кажеться, що її полірували, бо тут є місцями десь ці до тіри. Ну дуже гарно покрашено. Десь 100% в якійсь камері красили, бо мінімум порохів. Я не бачу, що убирали порохи.
Що в нас ситуація? Ну, автомобіль в роботі, в ремонті вже фактично завершили. Крило, капот, бампер фарбувалися, фара заміна. Вирішили пройтись прибором, подивитися свою роботу.
Так, вирішили прийти з прибором, бо тому що капот, крило ми красили під прибор. Та як під прибор йде там 100-150 розбіжність невелика, ну вже беремо грубо говоря, то я пройшовся прибором, прибор там 130, 120, 140 у мене б'ється на капоті, на моїх деталях, які я фарбував.
А давай пройдемося і покажемо зразу, в чому прикол.
Так. Ось.
У нас прикол у нас в тому, що автомобіль за допомогою нас став більш в заводському окрасі.
Так.
В заводському окрасі була кришка багажника.
Добре. Знімай на камеру. Вот. Прибор по нулям. Б'є 138. Це наша деталь фарбована. 129, наприклад. 131, ну я ще дуже добре кладу прибор. 131 так само. 159, от десь я недобре поклав. Або десь передув, я ж не робот. 141, наприклад, беремо. 140. Ну, десь так.
Крило давай ще.
Крило, беремо крило. 123, 115. Видно на камеру?
Видно.
115, наприклад, от. 98. 90, от, то, що я казав. Тобто менше трошки.
І давай пройдемось по іншим. Це ми тут фарбували капот і крило. Зараз проходимось далі по машині, щоб, ну, було порівняння і зрозуміло.
До нас, це до нас хтось крас. 196.
216. Це вже плюс один окрас. 259. 370. Тобто тут вже навіть чуть-чуть шпакльовки. Дуже малий слой. 230. 211. Ну, цей бік весь передутий. Кришка багажника рідна.
Ну, це заводські показники.
Скільки там не бачу?
122.
121. Це завод. 135.
Це завод по прибору. Тобто ви можете розуміти, що завод має бути так. В принципі, пофарбувати під прибор можливо, але ну, все ж таки можна намагатися знайти якісь косяки, які може допустити в такій роботі людина. Тому що коли фарбує робот, напилення більш равномірне в будь-якому випадку, тому що людина все одно водить пістолетом, і розбіжність може бути трошки більше, ніж у робота. Ну і плюс якісь соринки, мусор, хоча навіть у заводському окрасі автомобілів з автосалонів, з заводу, з автосалонів часто бувають косяки, які навіть хороші гаражні майстри не допускають.
Саме головне, Вадим, не забувати. Ремонт автомобіля після ДТП, наприклад. Навіть чи просто там згнило крило, деталька якась. Це є ремонт. Ми максимально намагаємося відновити
Під завод.
під завод. Максимально. Ну, ніколи не зробимо як завод. Йдемо далі по крилу. 290.
А покажи.
Тут був ремонт, да, от було вже цікаво, тут був ремонт крила, ми її знайшли, це Америка.
307.
Ось так воно виглядає, що тут було з машиною, завалено ліве заднє крило.
Ліве заднє крило, так.
Ну і досить так сильно, тобто тут, судячи з того, як тут зроблено майстрами до нас, то робота досить якісна. Да, є якісь моменти, там пилинки, сміття, але все одно тут не накидали кілограмами шпаклівки, тобто
Якісна, дуже якісна. Якісний ремонт, дуже якісний. Тобто тут не б'ється там, не б'ється прибором там 1000, що це нормально, це так само не дуже багато шпакльовки. Так, 223. Ну, ще раз передута машина. Я думаю, що був удар і вони розтягували. Краска в стик цей. А це крило не фарбоване. 130. 136. 124. Візьмемо нижче.
це я колись купив прибор, ще малий був, я в тачках взагалі дупля нічого не різав.
116. Ну, дивись, бачиш? Знімай на камеру. Стойка фарбована, бачиш? Як відтінок іде. Завод йде світлий, нижче, бачиш?
Це тут лак лупиться.
Ну, я думаю, що це.
Ви думаєте, що хочете, але це лак лупиться.
Бо воно треба тут, походу. А ні, не треба.
Ні. Я підкрасив болти. Типу, зробити, що капот не крашений, не знімався. От це так процедура ця виглядає. Заліпив жовтим скотчем, бо білий закінчився. Газета цю, що обично я читаю, «Молодий буковинець», теж закінчилась. Прийшлось купити дорогу. Так, ми знімаємо.
Та ти бо ми відео знімаємо, тому ти так на це. Де ти заклеїш? Максимум газету або туалетною бумагою.
Я не думав, що ви побачите. Я не думав, що ви встигнете прийти і що я цей.
Я бачив, як ти раніше.
Що я не встигну це розклеїти. А так вийшло, що ви трошки швидше прийшли. Значить, я не встиг розклеїти, і тому ви.
А скільки платиш за те, що я одну зніму сам? Ну от я тобі отут допомагаю, ти скільки платиш?
Це до шейкера треба передзвонити, він якийсь відсоток тобі дасть. Може.
В смислі, у тебе ж є. Скільки він тобі платить за це?
А, я не скажу. Секрет фірми.
Скільки за це заплатити він може? Ні, от за те, що я знімаю оце, скільки може заплатити? Ну, баксів 50 дасть мені? За те, що я знімаю?
Баксів 50. Слухай, ми в Україні, тут гривнева валюта йде.
Ні? Ну, здрасте, Америка наш стратегічний партнер.
Ну так правильно, тому я беру в доларах, а плачу все в гривнях.
І в військовому, і в економічному напрямку. А?
Тому я беру в доларах, а плачу все в гривнях.
Ну добре, 2000 гривень давай.
Коля, дай 2 гривні.
А тут що, рвати?
Вася, я на твоє місце би його би.
Да, і тікай, тікай. Ножиком, треба тут ножиком
Так я вже хотів доставати.
Ножик, давай, бо не можу цей. Давай 2 гривні, Вадим.
О, донат.
Знаєш, чому ми тобі не заплатили 2000 гривень, тільки 2? Бо ти почав розклеювати і закінчив.
На тобі один. Вань, заробили. Поїхали. Щоб так кожен день, поняли?
Да.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Вань, зніми на камеру, як це вийшло.
Сама суть тут, що всі болтики пофарбовані під завод, тобто, якщо будуть дивитися якісь там перекупи, типу мене, вони ніхрена не побачать, бо я не експерт, у нас є експерти, які цим займаються кожен день, тобто навіть я, ну, враховуючи, що займаюся автомобілями, можу не помітити, якщо елементи якісно пофарбовані, ну, добре відновлені або замінений і перефарбований. Звичайно, якщо шпаклівка там є, вам покаже прибор, якщо у вас є. Якщо прибору Прибора нема. Навіть якщо є прибор, то фарбований елемент, ви будете його пікати, вам покаже все окей. Ну і людина без хорошого досвіду не побачить цього. Це постійна практика має бути. Тобто, от я рік фактично на сервісі не приймаю конкретної участі в ремонтах автомобілів, і в мене вже око так не бачить. Тобто ми з Васю навіть ставали, тут машина вся фарбована, фарбована і в різний час, і є... Видно, що елементи відрізняються по відтінку. І ну, я цього з першого разу не бачу. Мені Василь тільки каже, куди дивитися, я зразу не бачу, потім під якимось там вже ракурсами починаю це бачити. Тому от, коли ви вибираєте автомобіль, ви обов'язково звертайтесь до професіоналів, тому що ну, є ризики, що вас надурять, тому що якість роботи може бути такого рівня, що тільки експерт, людина, яка займається цією роботою, тільки вона зможе побачити, тому що вона знає, які косяки, які моменти, де що може бути не так, де що можна сховати. Правильно я кажу?
Да. Ну, я ж ще раз наголошую, не забувайте про ремонт авто там, чи після ДТП, чи після, от звертаються часто до мене клієнти, хочуть перекрасти капот, тому що він дуже весь в камінчиках. Я ж кажу, для чого? Він в камінчиках, тому що у нас дороги такі, каміння вилітають. Для чого вам фарбувати той капот, якщо він в рідній красці?
Я тобі поясню для чого. Тому що кум проходить біля тачки і думає, що це за капот. Не може пофарбувати, щоб було гарно.
Ну, може.
О, ну то й треба пофарбувати.
А він ж не проходив біля тачки кума.
Проходив кум покращик.
А, ну, теж варіант.
На битій тачці їздить, знаєш.
Так, значить, я закриваю капот. Ви дивіться зазорчики.
Типу логіки нема, але люди люблять, коли гарно, типу, знаєш, ну, капот посічений, вони їдуть.
Да.
Ну, неоднократно були клієнти, які просто перефарбувати хочуть, знаєш, бо йому естетично воно не виглядає. Ось такий у нас результат по покрасі. Ще автомобіль буде переглядатися на сервісі, перетягуватись ходова. Ще раз він заїде до Роми на ремонт ходової, все тут передивиться і, по суті, автомобіль буде передаватись клієнтам.
Ну що ж, знову автомобіль у нас на сервісі, робота вже виконана по малярній частині. По результату роботи ми задоволені, в принципі, я покажу. Нефарбований елемент у нас дах, який має таку товщину лакофарбового покриття 118 мікрон. Ну і візьмемо в капоті рандомно. Робота зроблена в максимально заводських параметрах, зроблена під завод. Крилишко ми також фарбували, я також покажу, для того, щоб ми Розуміли про те, що як це робиться в прибор. Саме тому ми радимо клієнтам використовувати саме нові запчастини на такі автомобілі для того, щоб добитися саме такого результату. По роботам, по цінах можу сказати, що капот у нас вийшов, фарбування з двох сторін 220 доларів, фарбування бамперу 170 доларів, фарбування крила 170 доларів і регулювання зазорів кузова, встановлення всіх пластикових елементів в зоні удару було 100 доларів. Загальна вартість 660. І такий от результат прекрасно у нас получився. По запчастинам от нас може Владік проконсультувати для того, щоб ми вже підбили загальну суму і бюджет цього автомобіля.
Я буду оперувати гривнею наразі. От, ну, із цього всього саме найдорожче це у нас капот оригінальний, 41 600 гривень. Далі у нас була фара беушна, я просто дивлюся в еквівалент, 30 970 гривень. От. Ну, і взагалі загально по запчастинам і вийшло 107 тисяч гривень. По ходовці ми замінили тільки один важіль. Кривий, несучий, саме той, який отримує завжди основну нагрузку на себе, ну і при ударі він так само трошки отримав. Так, загалом тачка готова.
Отже, якщо ви бажаєте отримати класний результат від малярних робіт або взагалі від будь-яких робіт по ремонту ваших автомобілів, звертайтесь до нас на СТО Perfection, ми завжди вам допоможемо. Пока. Все? Бун?
Бун. Бабу.